Їхня дата народження – 70-ті роки. Відтоді і по сьогодні вони всюди, в кожному продукті, в кожній поживній речовині, в кожному ДНК живих організмів. Зустрічайте генно-модифіковані організми. ГМО – звична абревіатура. З 2010 року вона нас переслідує. Всі продукти харчування з маркуванням. М'ясо, молоко, кола, шоколад, сири – це все без ГМО. Навіть сіль, мінеральна вода і засоби гігієни. Люди обурені і скаржаться на неправдиву інформацію, що написана на етикетках. Держава зважає на нарікання за фальшиву інформацію про склад продукту – штраф. Тому кожен продукт, перш ніж потрапити на полицю магазинів, мають ретельно, часом занадто ретельно перевірити на вміст ГМО в Інституті токсикології.
Це ампліфікатор в режимі реального часу, який визначає кількість генетично модифікованих організмів в продуктах.
В'ячеслав працює в інституті старшим лаборантом. Його головне завдання – виявити наявність модифікованих організмів в продуктах харчування.
В даній лабораторії ми займаємося виділенням ДНК геному організмів рослинного та тваринного походження, які містяться в харчових продуктах, для подальшої їх маніпуляції з ним.
Перш за все тут стерильність та дотримання поетапності проведення тесту. Найменше відхилення і тест неправильний. Піддослідні тварини – морські свинки та щурі. Спостереження за цими тваринками надсерйозне.
Крысы имеют СПФ-статус, содержатся в стерильных условиях. Они употребляют определенную воду, которая очищена, прошла двойной осмос, содержатся в таких условиях на нехлорированной подстилке.
Вони під пильною увагою науковців – настрій, апетит, вага.
Ручками возьму. Всё. Так он маленький, не хочет браться.
І обов'язкові аналізи.
Саме в цій кімнаті, в цій лабораторії ми займаємося визначенням індивідуальних показників стану організму щурів, а саме це кров, сеча та інші біологічні рідини.
Після всіх експериментів в разі позитивного тесту Інститут токсикології надає відповідний дозвіл на продаж даного продукту. Але на сьогодні не лише в Україні, але й в Європі повністю невідомий цей загадковий ГМО. Зараз ще повністю не доведено, наскільки модифіковані організми шкідливі для здоров'я людини і чи шкідливі вони взагалі. Всі експерименти на тваринах не дають 100% гарантії безпечності. А поки небезпечність не доведена, залишається чекати на наступні висновки експертів.